Знайомство все пройшло на досить високому рівні. Мабуть, те, що зараз є в нас тому з гравцями, то це, мабуть, момент притирки. Ми знайомимось десь до кінця. Я впевнений, що цим моментом все буде добре. Тому для нас, я впевнений, що буде з часом прийдуть результати, да, якщо хлопці будуть працювати на тренуваннях і видаватись на футбольному полі так, як вони, в принципі, роблять. Я хочу подякувати в першу чергу, да, тому що ті гравці, якими ми на сьогодні підсилились, я впевнений, що вони нам допоможуть. Ми добре знайомі з їхніми, да, скажімо так, всіми характеристиками, і ми з ними працювали в молодіжній збірній, в олімпійській збірній, з деякими гравцями в Олександрії, тому я впевнений, що ці гравці, звісно, допоможуть і допоможуть, скажімо так, побудувати як команду, так і стиль гри, тому що вони знають наші вимоги. Тут потрібно дивитись те, що клуб дав можливість нам, дав зробити конкуренцію ще більшою для воротарів. Тому, звісно, це дуже якісне підсилення. Ми дуже раді цьому підсиленню.
На цю хвилину Бущан, коли повернеться зі збірної, він буде першим номером команди, чи це ще невідомо?
Є вимоги, да, і завжди у кожного воротаря, хто буде краще в недільному циклі, хто буде краще себе показувати в матчах, то і буде, скажімо так, брати номер один. <laughs> Ну, я рахую, що і два матчі, да, ці дуже класні були. Для нас це дуже класний досвід. І перший матч ми не заслуговували такого рахунку, тому що по якості все було досить непогано. І я хочу сказати, да, при рахунку 1-0, якщо б, да, все-таки поставили пенальті в ворота Фіорентини, а не пропустили ми тут же ж другий гол, то, можливо, все було б інакше. Але, на жаль, це футбол, <laughs> ми не можемо, да, ми залежні від цього, залежні від рішень, тому ми спокійно це сприйняли. А другий матч дійсно дуже класно, ми вже знали суперника, ми дуже класно бачили, да, простір, ми дуже класно працювали на м'ячі, особливо в початковій фазі, да, де Фіорентина нас намагалася пресингувати, і в неї це не виходило. Да.
Тому якраз налаштування і віра, да, в результат, що ми можемо, тому що, в принципі, якщо проаналізувати перший матч, я хлопцям на цьому наголошував, що ні по яким показникам ми цей матч не заслуговували на таку поразку, а навпаки, ми були краще за ці команди. Тому потрібно вірити в себе і все можливо змінити. Тому у нас, в принципі, вийшов такий класний старт. І, скажімо так, якби трошки, можливо, було б свіжості, трошки, да, не хочеться десь слово це рівноцінних замін, але все-таки десь якість також сказала, да, інтенсивність, тому що у нас є датчики, і по датчикам, да, так як ми витримували цю інтенсивність, на якій ми працювали, вона була просто неймовірною, да, шаленою. В чемпіонаті України таку інтенсивність ми не можемо підтримувати. І, на жаль, якраз коли суперник зробив в першу чергу заміни і почали ми робити, наша інтенсивність трошки впала, суперник її не, скажімо так, не загубив, а наоборот наростив, і десь нам стало тяжче, особливо коли ми пропустили перший гол, і десь вже оцієї віри нам не хватило. Так, я відчуваю, це дуже приємно. В принципі, да, результати вони трошки які десь не дають впевненості, в першу чергу футболістам, да, але ми в футболістах впевнені, я впевнений, що зараз прийде час, прийде трошки спокій. Ми почали більше тренуватись, да, і ми зараз, скажімо так, в першу чергу відновимось, приведемо фізичне наше, скажімо так, свій стан до кращого, і ми будемо певніше вже в матчах чемпіонату України. Тому що, ну, в принципі, і в грі з «Динамо», мабуть, дуже було видно те, що ми дуже класно провели перші 30 хвилин, і, мабуть, якщо б ми не пропустили перший гол, то рахунок міг бути і 2-0, і 3-0.
Ще
На жаль, <laughs> футбол він такий, да, і також не додає впевненості, коли ти робиш помилки і пропускаєш. Це накладає на якийсь відпечаток, тому з цим потрібно працювати. В першу чергу це приклад, да, для наших футболістів, да, приклад того, як Олександр кує свої перемоги. Да, це великим бажанням, да, в тренувальному процесі, да, великим бажанням в тому досягнення результату, да, в першу чергу. Він впевнений собі, тому в нього дуже багато можна повчитися. Я в першу чергу був би дуже задоволений, якщо він був поряд і дав нам декілька порад впевненості в першу чергу і того, як потрібно працювати для досягнення результату.
Ну, є шанс його побачити на полі?
Звісно, що є.
Ну, як я пам'ятаю, він у молодості до 17 років грав у Таврії в Сімферопольській. Ви вже встигли якось оцінити по якимось нарізкам, чи вам скаути принесли його технічні навики, чи на полі, як він це проявляє?
Так, я бачив, як він бігає з хлопцями на УАФ, тому в нього дуже класні задатки форварда, і в нього все є.